Мене звати Наталя Храпаль. Я працюю в супермаркеті «Антошка» в торговому центрі ВАМ міста Львова. Свій шлях в компанії я почала з посади продавця-консультанта, потім стала менеджером, а тепер займаю посаду заступника керуючої. Найбільше мені подобається в роботі спілкування з людьми, не тільки з клієнтами, але й зі співробітниками. Мене надихає в роботі спостереження, як ростуть наші маленькі клієнти, перетворюючись з немовлят у школярів та підлітків. А саме спілкування з ними, їхня дитяча безпосередність і позитив піднімають будь-який поганий настрій. І про свої проблеми вмить забуваєш. Беззаперечним фактом конкурентної переваги «Антошка» є розміщення на одній торговій площі товарів різних категорій, які забезпечують здоров'я, розвиток і виховання дітей від народження до підліткового віку. На мою думку, не лише цей факт є перевагою нашої мережі, але й експертність і професіоналізм персоналу. Наші гості отримують достовірні, повні та кваліфіковані консультації. Бувають випадки, коли клієнти до нас звертаються за порадою, хоча товар з різних причин можуть купувати у конкурентів. Така довіра з боку клієнтів викликана постійним навчанням і розвитком персоналу та високим рівнем професійних знань та навичок. В нашому магазині «Антошка-ВАМ» більшість колективу працює біля 10 і навіть більше років. Саме тому наші робочі стосунки вже давно переросли в особисті, які будуються на взаєморозумінні, взаємодопомозі, націленості на результат. Ми розуміємо один одного не лише з півслова, але й з півпогляду. Я бажаю нашій компанії бути завжди сучасною і впізнаваною не тільки в мирній Україні, але і за її межами. До нас в магазин звернувся молодий тато з проханням від жінки, яка знаходиться в пологовому будинку, обрати пляшечку для новонародженої дитини. Молодий батько був дуже розгублений і схвильований. Я його заспокоїла і допомогла впевнитися, що разом ми підберемо все необхідне. Як виявилось, дитина народилася з маленькою вагою і потребувала спеціального догляду.
Я запропонувала зв'язатись з жінкою по відеозв'язку. В результаті консультації у молодого батька в кошику опинилися і пляшечка, і соска, і багато інших аксесуарів для новонародженого. Впродовж всього періоду перебування жінки в пологовому чоловік щодня приходив, і по відеозв'язку ми обирали все необхідне. Згодом його невпевненість і розгубленість змінились на довіру і вдячність. Ця молода сім'я стала нашими постійними клієнтами. В мене є постійна клієнтка, пані Анна, яка часто приходить до нас в магазин і купує для себе тверде мило Бюбхен, яке підходить для її проблемної шкіри. Одного разу вона звернулась до мене з проханням дістати їй 10 штук даного товару, оскільки від'їжджала за кордон. Мила не було в нас в такій кількості і на центральному складі також. Я звернулась до категорії і інших колег магазинів з проханням допомогти. І в результаті в короткі терміни необхідна кількість товару була зібрана. Декілька магазинів поштучно новою поштою надіслали нам це мило. Дякуючи колегам, наша клієнтка залишилась дуже задоволеною, що вчасно отримала свій товар. Турбота, сучасність і радість. Дружба, досвід, експертність. Розвиток, позитив, багато нового. Вдячні, захоплені, щасливі.